На початку дев'ятнадцятого століття Перемишль був осередком української хорової музики в Галичині. Катедральний хор собору Івана Хрестителя, у якому співав Михайло Вербицький, славетна Перемишльська дяківська школа, ті джерела, з яких черпав натхнення і снагу до праці отець Михайло Вербицький. Він до кінця свого життя служив двом великим силам нашого духовного життя – молитві і пісні. Будучи священником, Вербицький писав не лише літургійні композиції, які ще й тепер співає уся Галичина, але й світську музику. Він автор багатьох музичних творів на народні мелодії, полонезів, вальсів, вступів до вистав. Початок шістдесятих років дев'ятнадцятого століття характеризується пожвавленням духовного життя в Галичині. Зокрема, польська молодь була пройнята патріотичним піднесенням. Вони носили рогатувки, польські чобітки, емблеми із зображенням орла, білий орел на червоному фоні. Співали на своїх зібраннях бойову пісню польських повстанців «Jeszcze Polska nie zginęła». Не відставали від поляків і українські студенти та гімназисти. Вони виявляли свій патріотизм такими атрибутами, як червоні герасівки, вишивані сорочки, козацькі шапки, а от бойової патріотичної пісні не було. І ось у львівському журналі «Мета» за тисяча вісімсот шістдесят третій рік з'явився патріотичний вірш поета з Київщини Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Цей вірш припав Вербицькому до вподоби як своїм високопатріотичним змістом, так і легкістю форми. Він додав до тексту деякі власні фрази, так з'явилось славнозвісне «Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому». Урочисто виконали хоровий твір уперше в Перемишлі в день празника святого Іоанна Хрестителя, першого липня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Коли пісня дійшла до Наддніпрянщини, автора слів Чубинського за вредне влияние на уми простолюдинів відіслали на проживання в Архангельську губернію під нагляд поліції. Минали роки. Пісня «Ще не вмерла Україна» розправляла крила спочатку над Дністром, а потім над Дніпром. Особливо широко вживали цей гімн через те, що його авторами були наддніпрянець і галичанин. Це підкреслювало соборність українських земель. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року саме «Ще не вмерла Україна» був затверджений гімном Карпатської України. Коли в Радянському Союзі було вирішено створити окремий гімн для кожної країни, в його складі «Ще не вмерла Україна» була відкинута як варіант, щоб не викликати занадто сепаратистські настрої серед українців. Потрібен був текст, у якому б утверджувалося, що Україна – держава, що входить до складу ес ер ес ер, що вона там між рівними рівна, між вільними вільна, та обов'язково повинна бути висвітлена комуністична партія, яка веде Україну до комунізму. Це завдання виконав Павло Тичина. Саме його варіант «Живи, Україно, прекрасна і сильна» став державним гімном Української Республіки у період з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Українське радіо розпочинає свої передачі виконанням пісні гімну «Ще не вмерла Україна». А п'ятого грудня того ж року вона вперше офіційно зазвучала урочисто на засіданні Верховної Ради України, присвяченому підсумкам всеукраїнського референдуму та виборам президента нашої держави у виконанні уславленого хору імені Верьовки під керівництвом Авдієвського. Так гімн, створений двома синами розділеної імперіями України, повернувся до пісенної скарбниці народу.